Маск представив чат-бот GROK три від X A I. Що про нього відомо, в чому унікальність та кому доступний, розберемось в цьому відео. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року компанія X A I, заснована Ілоном Маском, офіційно презентувала GROK три, нову флагманську модель штучного інтелекту. Третя версія стала розумнішою, краще аналізує інформацію, швидше відповідає на запити та краще розуміє контекст розмови. Grok розробила компанія X A I, яку заснував Ілон Маск у дві тисячі двадцять третьому році. Це чат-бот, який працює на основі штучного інтелекту. Grok – це своєрідна відповідь на такі моделі, як ChatGPT від OpenAI та Gemini від Google. Перша версія Grok один з'явилася у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Вона базувалася на нейромережі, яка аналізувала та створювала тексти. Згодом вийшов Grok два, який мав покращене розуміння запитів. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Ілон Маск анонсував випуск GROK три, який, за його словами, є найрозумнішим штучним інтелектом. Grok відрізняється від інших чат-ботів тим, що він інтегрований у соцмережу X і має бунтарську жилку. Може відповідати не так формально, іноді навіть з гумором. Загалом слово «Грок» походить із науково-фантастичного роману «Чужинець у чужій країні», який написав Роберт Гайнлайн у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. У книзі «Грок» – це слово марсіанської мови, яке означає глибоко розуміти або навіть стати частиною чогось. Цей термін використовують, коли хтось глибоко розбирається у складному питанні або повністю засвоює нову інформацію. GROK три отримав кілька важливих покращень. Наприклад, відповіді у чат-боті генеруються набагато швидше. Модель навчилась запам'ятовувати попередні повідомлення у діалозі, що дозволяє їй відповідати більш логічно та осмислено. Бот може підтримувати тривалу розмову, а не просто відповідати на кожне питання окремо. Загалом GROK три здатні виконувати технічні, наукові та аналітичні завдання, допомагати у програмуванні, наприклад, писати код, фінансовому аналізі, математичних розрахунках, наукових дослідженнях тощо. GROK три інтегрований в соцмережу X. Це означає, що користувачі можуть спілкуватися з ботом прямо у своїх акаунтах і не треба заходити в інші додатки або на сайти. Нова версія чат-бота GROK три представлена у двох варіантах: GROK три Reasoning та GROK три Mini Reasoning. Ось в чому їх різниця. GROK три Розуміння – повноцінна найпотужніша версія, яка має краще логічне мислення, складніший аналіз інформації та глибше розуміння контексту. Вона ідеально підходить для детального аналізу, розширених відповідей та складних задач. GROK три Mini Reasoning – легша, спрощена версія, вона швидша і більш оптимізована для коротких відповідей та менш вимогливих завдань.
Компанія X A I стверджує, що GROK три перевершує G P T чотири O за результатами тестів A I M, продуктивність моделей на математичних завданнях, та G P Q A – знання у сферах фізики, біології та хімії на рівні доктора наук. За даними X A I, рання версія GROK три також показала конкурентоспроможні результати на платформі Chatbot Arena, де різні моделі ШІ порівнюють між собою, а користувачі голосують за найкращі відповіді. GROK три наразі доступний для користувачів, які мають підписку X Premium Plus, що коштує п'ятдесят доларів на місяць. Вартість може мінятись. Ця підписка надає доступ до розширених можливостей GROK три, включаючи режими «Думай» та Big Brain для складних завдань. Крім того, компанія X A I пропонує окрему підписку під назвою SuperGrok за тридцять доларів на місяць або триста доларів на рік, яка розблоковує додаткові функції, такі як розширені запити через Deep Search та необмежену генерацію зображень. SuperGrok доступний як у додатку Grok, так і на вебсайті grok крапка com. Протягом тижня в додатку Grok обіцяють голосовий режим. Висновок. На мою думку, GROK три буде краща версія, ніж ChatGPT. Але висновки робіть самі. З вами був Нецікаво. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях.